Вітаю всіх! Літо – це пора експериментів. Приєднуйтесь до нашого експерименту з IT-кластером. Що вас очікує? Звісно, якщо ви бажаєте. І так, що пропонується? Буквально через тиждень, 9 серпня, в суботу о 16:00, я буду проводити майстер-клас, як написати статтю, якісну статтю за допомогою штучного інтелекту, звісно, якщо ви професіонал. Після цього кожен з вас зможе згенерувати статтю за тим сценарієм, що буде надано на такому майстер-класі, і подати його в електронну збірку видань. Ми це робимо разом з IT-кластером. Під відео буде форма для реєстрації. Зараз ви бачите на екрані, як вона приблизно виглядає. Реєстрація до 5 серпня. Вже понад 160 є реєстрацій. Дякую тим, хто приєднався. Я сподіваюся, що буде цікаво. Це ви можете познайомитися трохи далі. І що ви отримуєте? Ну, як завжди, ви отримуєте чіткий сценарій, усі веб-покликання на ті веб-сервіси і веб-ресурси, які є або повністю безкоштовні, або умовно безкоштовні. Я вам на майстер-класі продемонструю, як їм користуватися, і ви отримуєте можливість опублікувати. Увага! Обов'язковим для публікацій є саме використання штучного інтелекту. Це буде перша така електронна збірка в Україні, де штучний інтелект буде редактором, рецензентом, співавтором цих публікацій. Давайте створювати майбутнє разом. Запрошую.